Для нас важливо, що ці зустрічі та переговори відбулися, і в тому числі з, за участі американської сторони. Ви знаєте, що був присутній в Лондоні генерал Кіт Келлог, який представляє Штати в процесі мирного врегулювання, мирних зусиллях. І була зустріч окремо з ним, нашої делегації, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, міністра Андрія Сибіги, міністра оборони Рустема Умєрова, на якій українська сторона донесла свою позицію, почула позицію Сполучених Штатів. Коротше кажучи, важливо, що ці переговори всі відбулися, попри те, що дійсно ми бачили в медіа і публікації, взагалі, якби, ну, була загроза, що в принципі ці переговори зірвуться або там не відбудуться, але Україна послідовно і чітко працює над досягненням миру, Україна віддана мирним зусиллям, тому наша делегація прибула до Лондона попри будь-які публікації, сигнали публічні там і рішення, і ці переговори провела з коаліцією охочих, з британською стороною, з американською стороною. Станом на зараз ми працюємо над подальшими контактами України та США на різних рівнях. Розраховуємо, що ці контакти відбудуться, тому що зараз важливо підтримання цього діалогу, обмін позиціями, обмін думками, знову ж таки, дипломатично за зачиненими дверима, не через ЗМІ і не через, знову ж таки, коментування речниками тут, речниками там, різноманітних оцих планів, які зливаються в ЗМІ, тому що це не на користь процесу. Зараз я хочу, щоб всі розуміли, відбувається важка, детальна, складна, напружена дипломатична робота. Більшість цієї роботи відбувається поза об'єктивами камер. І це нормально, коли йдеться про складні дипломатичні завдання. Але я закликаю всіх громадян України вірити в українську дипломатію, в нашу здатність робити дива, навіть іноді, коли здається, що якісь рішення неможливі, і тримати твердо позицію. Я вам можу підтвердити, що на переговорах у Лондоні українська сторона, так само як на попередніх переговорах, підтвердила свої принципові позиції в рамках ширшого довгострокового мирного врегулювання. Йдеться не про припинення вогню зараз, не про тишу, а загалом ширше, довше мирне врегулювання. Ви прекрасно знаєте ці три принципові позиції, які повторював міністр закордонних справ Андрій Сибіга, інші урядовці. Перше, Україна ніколи не визнає жодну частину своєї території як російську. Друге, Україна ніколи не погодиться на будь-яке обмеження своїх збройних сил, сил оборони України, оборонних спроможностей, оборонної промисловості чи військової допомоги від партнерів. І третє, жодна третя країна не має права вето на вибір України, альянсів та союзів. Оце три принципові позиції, яких Україна Дотримується. І це я можу вам підтвердити, що це лунало і на цих, і на інших переговорах, це не є сюрпризом. А те, що стосується різноманітних публікацій в ЗМІ, планів, якихось сьогодні я вже ще якийсь новий прочитав, ще хтось оприлюднив. Ми закликаємо всіх орієнтуватися на офіційну інформацію, яка йде від М З С, від Президента України, від Офісу Президента. Достатньо повідомлень, які окреслюють позицію України. І просимо не реагувати емоційно на різноманітні оці зливи в медіа, бо ними займається, повірте, хто попало, вибачте, я вам скажу простою мовою. Дуже велика частина загалом цих всіх зливів не відповідає дійсності. І коли мене, наприклад, питають на брифінгу про ці всі повідомлення, то е, просто існує ризик, що я, коментуючи їх, легі-, буду легітимізувати е, усілякі оці вкиди, які роблять люди, які, повірте, не хочуть ані миру, ані взагалі просування цього прогресу, процесу. Давайте їм не допомагати цим людям і орієнтуватися на офіційні повідомлення. Принципові позиції, які міністр Сибіга повторює, я вам окреслив. В такому ключі Україна рухається, але тут важливо загалом нагадати, що сорок п'ять днів минуло з моменту, коли Україна погодилася на безумовне, повне припинення вогню. І ми вважаємо, що це логічно з точки зору будь-якого мирного процесу, що спочатку припиняємо вогонь і вбивства, і тоді говоримо про якісь довгострокові, ну, вирішення війни, завершення агресії, як це може бути. Ми так бачимо цю логіку, мені здається, що це логічно. Але, на жаль, за ці сорок п'ять днів, з тих пір, як Україна погодилася на це повне безумовне припинення вогню, з Росії ми побачили лише ракети, дрони, вбивство дітей, вбивство цивільних, ескалацію терору і якісь знову маніпуляції на тему, що вони ще вимагають від України і її союзників. Тому Україна, ця пропозиція України і готовність України залишається в силі. Росія може на неї пристати в будь-яку мить, коли Росія обере мир, а не війну. Похорон Папи Франциска панахіда відбудеться у Ватикані на площі Святого Петра двадцять шостого квітня зранку, згідно з протоколом, який визначає апостольська столиця. Похоронну месу очолить декан колегії кардиналів кардинал Джованні Батіста Ре. Очікується дійсно приїзд лідерів з усього світу, глав держав, урядів, офіційних делегацій з країн Є С, Північної та Південної Америки, Азії та Африки. Як ви знаєте, Папа Франциск молився за Україну та український народ. Ми вдячні йому за це і гідно вшановуємо його пам'ять.
Українська делегація буде присутня, візьме участь у жалобних богослужіннях і зустрічах, які передбачені програмою Ватикану. І станом на зараз я не можу розкривати там весь склад цієї делегації, але я можу підтвердити вам поки що те, що стосується міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Дійсно, після Південної Африки він відправився до Риму, до Ватикану для участі в цих жалобних заходах з вшанування Папи Римського Франциска. тридцятиденної готові. Ми висловили свою готовність ще одинадцятого березня в Джидді, тобто питати це треба не у нас. Ми не є перешкодою цьому процесу, відновлення ми хочемо якнайшвидше досягнення цієї, цієї угоди, припинення безумовного тимчасового на тридцять днів вогню для того, щоб дати шанс мирному процесу далі. Ми на це погодилися. Звідки у британського лідера саме такі часові там, рамки, це треба запитати в нього. Я думаю, в нього є якесь своє бачення, може, там темпів і динаміки цього процесу, але ми вважаємо, що тут йдеться, тобто ми працюємо над тим, щоб це відбулося просто якнайшвидше, а не, а не до якихось, ну, конкретних термінів чи дат. Загалом в дипломатії ви знаєте, що коли називають окремі терміни чи дати, це е, дещо послаблює переговорну позицію, тому що інша сторона розуміє, що тобі потрібно це до якоїсь дати там досягнути. Тому ми, наприклад, намагаємося не називати ці дати, щоб не створювати очікування і не послаблювати, послаблювати позицію. А друге, що наших південні, президента нашого з президента Південної Африки були і економічні питання. Це гарантування енергетичної безпеки, виробництва добрив, безпекових виробництв і технологій. Українська сторона запропонувала опрацювати можливе створення спільного мінерального хабу для виготовлення і виготовлення і транспортування добрив. В візиті брала участь і перша леді України Олена Зеленська, яка підписала, до речі, історична подія, теж перший на африканському континенті меморандум про співпрацю і заснування осередку глобальних українських студій з університетом Преторії. Тобто це теж такий довгостроковий вплив гуманітарної м'якої сили публічної дипломатії, результати якого будуть, ну, дійсно зможемо оцінити за багато років, десятиліть, але зараз робляться перші такі, закладаються перші цеглинки в фундамент кращого знання України і в Південній Африці, і загалом по світу цим проектом. До речі, ем зе ес активно сприяє і теж бере участь в проєкті глобальних українських публічні коментарі і сигнали, зокрема від держсекретаря Марка Рубіо. Вважаємо, що це частина саме комунікаційної стратегії, тобто надсилаючи такі сигнали публічно, американська сторона намагається стимулювати мирний процес, тобто пришвидшувати його таким чином. Ми саме в такому контексті розглядаємо І якоїсь офіційної дипломатичної інформації, листування чи нот, чи ну, чогось такого офіційно дипломатично закритими каналами про там, підготовку до виходу з мирного процесу ми станом на зараз не отримували. І ставимося до цього нормально, як до сигналів, про які покликані пришвидшувати процес, стимулювати процес в такому ключі. І ми не, не драматизуємо ці сигнали, тобто ми розуміємо, що йде складна робота, лише вершечок айсбергу це публічно те, що ви чуєте сигнали, а там відбувається дипломатія, і частина дипломатії, на жаль, вона дійсно закрита. Я ще раз наголошую, що Україна дотримується принципових позицій, бо я знаю, що потім починаються спекуляції якісь там, а чому не розповідають нам все, що там відбувається за зачиненими дверима, мабуть, там якась зрада відбувається. Друзі, ні, просто дипломатія, вона потребує частину процесу за зачиненими дверима. Україна дотримується принципових позицій Конституції України, національних інтересів України. Я в цьому можу абсолютно чітко всіх запевнити, щоб ні в кого не було ніяких сумнівів.